О Пресвята Владичице, Богородице, при Твоєму молитовному заступництві благаємо Всеблагого Господа, аби своєю силою і благодаттю Він підняв нас із глибини гріховної і визволив нас від наглої смерті та від усякого зла. Подав нам, Владичице, мир і здоров'я, і просвітив наш розум та очі сердечні на спасіння, і сподобив нас, грішних, рабів Божих і дітей Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна з Отцем і Пресвятим Його Духом. Амінь. Для Божого милосердя двері через Твоє, благословенна Богородице, заступництво, нехай будуть відчинені, щоб ми, на Бога твердо надіючись і покладаючись, не загинули, а від усякого лиха Господньою всемилістю визволилися. Бо у Пресвятій Трійці є спасіння роду християнського. Заступнице християн, усердна, молитвеннице до Творця надійная, не відкинь моління грішників, але прийди швидше, як благая на поміч нам, що з вірою через тебе взиваємо до Господа. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо ти перед Господом заступаєшся завжди за тих, що Богові правдиво поклоняються та шанують і ублажають тебе, Богородице. Під твою небесну милість Творця припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але Божою всемогутністю з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна.
Пресвятая Богородице, Твоїм заступництвом перед Христом Господом нехай зцілені і спасенні будемо. Всі святі, моліть Бога за нас. Амінь.